Ми цінуємо, коли втрачаємо. Ця фраза відома для нас. Але чому при житті ми легковажимо? Що насправді є цінним для нас? Кожне слово, яке ми говоримо, за нього відповідь прийдеться давать. Згадай, чи друга в біді воно підбадьорило, чи після твоїх слів оживала душа. Коли в життя твоє горе вривається, забрати ближнього намагається, як ти тоді почнеш його цінувати? Чи в молитві за нього будеш Бога благати? В голові твоїй відбудеться революція, кожен вчинок спливе у той час, і все змінити раптово захочеться. Там зробив би так, чи сказав би отак. Поки ще разом ідем по життєвій дорозі, говорімо більше приємні слова. Кожна мить, яка подарована Богом, з цінністю хай буде прожита вона. Скільки всього нам Отець посилає, близьких, здоров'я, щастя, любов. Цінуймо все, поки ми маємо, щоб не жаліти про втрачене знов. Як приємно буде згадати, що свою молодість ти присвятив для Творця, і таланти свої, так, над ними ти вмів працювати, і сміливо подивишся в очі Христа. Цінуй, бо не знаєш, коли можеш втратити близьку людину чи час, бо у вічності так хочем побачитись. Знаєш, друже, а це вже залежить від нас.